Аліса – це, мабуть, моя дитяча мрія. І мені хотілося, щоб ця вистава була особливою. І якщо вона для когось стане особливою, я буду вдячна, тому що
Привіт! Ми за лаштунками театру Шевченка. Скоріше йди, скоріше, біжи.
Аліса – це, мабуть, моя дитяча мрія. А зараз мені б хотілося, оскільки я маю можливість і трішки більше досвіду, спробувати створити, переосмислити цю виставу. І якщо мені вдасться подарувати більше світлих див оточуючим і усім глядачам, які відвідають цю виставу, і сподіваюся, що їм стане трішечки легше, вони згадають, як це по-дитячому вірити у диво.
Скільки часу пішло на підготовку до цієї вистави?
Ескізи я робила десь місяць. Уточнюєш, перероблюєш, коли міняється концепція, ти її теж змінюєш. Пів-пів-пів-пів-пів.
Який ваш улюблений костюм?
Моя улюблена робота, яку я робила, це для котика Чешир. Я робила всю маску самостійно, і вона мені дуже подобається, тому, напевно, ця.
Магія театру в чому? Що все відбувається вживу. Я відмовилася від використання екрану. Мені не подобається використання екрану. Ми... Моя така ідея режисерська була показувати акторську майстерність, майстерність костюму і майстерність декорації. Прийти, щоб побачити, дати своїй фантазії простір, дати своїй фантазії свободу.
Жива музика.
Так, у нашій виставі є жива музика, створена композитором нашого театру, працівником нашого театру. І текст ми писали самі, і для, для створення костюмів я запрошувала молодих художників. І мені хотілося, щоб ця вистава була, ну, особливою. І якщо вона для когось стане особливою, я буду вдячна, тому що кожна особливість моїх вистав, вистав, у яких я режисер, це вкладена в них душа і щирість. Я щиро хотіла зробити якісну, гарну виставу. І сподіваюся, що це буде помітно.
Мене звати Ангеліна, я у виставі граю Алісу. Таке уособлення дитячої цікавості, але вже такого перехідного року, коли ти вже намагаєшся бути дорослою людиною, але все ще залишаєшся такою дитинкою. Дуже класний персонаж і дуже цікавий персонаж.
Я круть, моя сестричка верть. Світе мені зараз в очі. Прикольна роль, мені подобається. <laughs> Насправді.
Оператор на поводки.